Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу показати звіти наших дівчаток сумісного відшиву «Барви літа». Дівчатка вишивають дуже красиві, гарні роботи, чудові роботи, тому хочу поділитися з вами їхнім трудом, їхньою красою. Що ж вони навишивали за цей тиждень? І так, поглянемо. Це робота пані Наталі, яка вишивала ось такий рушничок красивий з такими орнаментними квітами. Ось вона зробила фініш за цей тиждень. Тому вітаємо пані Наталю з таким чудовим, прекрасним результатом, таким класним рушничком. Дуже гарна робота. Вітаю вас і бажаю успіху у подальших ваших відшивах і у подальшому процесі, який ви оберете для сумісного відшиву. Будемо чекати на наступний тиждень уже ваші фото вашої нової роботи. Ідемо далі. Да, до речі, дякую пані Наталі, що берете участь у сумісному відшиві. Також робота Наталії. Хочу показати ось таку красиву троянду, в якій спить такий милий, прикольний зайчик, такий кролик, такий красивенький, який гарнесенький, гарнесенький. Ось те, таку частину відшила наша Наталія. Таку роботу, таку красиву-красиву. Дякуємо, Наталія, що проявили бажання брати участь у сумісному відшиві. Будемо далі спостерігати. І вже хочеться побачити того маленького малиша, який сидить у трояндочці. Дуже красивий кроличок маленький, такий милий-милий такий, мімішний такий. Ідемо далі. Так, це у нас е, Анастасія. Е, Дівчинка вишиває таку гарну роботу. Там щось пише, я е, намагаюся прочитати, не можу прочитати. А, пан на воротях, господи, такий півник має бути, я згадала роботу Насті, такий має бути гарненький півник, такий красива робота в хрестику. Дівчинка ще е, має чотирнадцять, по-моєму, років. Ось і така дуже гарно вишиває ось таку чудову роботу. Бажаю успіху, Настя, і велике-велике дякую, що ти ділишся з нами своєю красою і що ти проявляєш такий зацікавленість таку до е, краси, до вишивки, е, яку, яка завжди цінувалася із давних давен, які вишивали ще наші бабусі. І дуже приємно, що такі дітки, як ти, е, беруть участь у цьому і вишивають своїми руками, творять також красу, продовжують культуру нашого е, народу, скажімо так. Тому велике тобі дякую, що ти береш участь, будемо спостерігати за твоїм відшивом, ти молодчинка. Ідемо далі. Так, робота Лілії. Ось такі гарні, чудові маки Ліля вишиває. Красива, красива робота. Так, Ліля, має бути фото по закінченню, тобто на початок тижня і на кінець тижня, скільки ти відшила. Тому не забуваємо про це. Робимо фото до та після. Ось зараз в тебе на такому етапі зупинилася, наприклад, вишивка, ти сфотографувала, і за тиждень в тебе додавалась, наприклад, ось така частина, і ти е, зробила знову фото і виставила до і після, зробила в колажі. Тому не забуваємо про це, будь ласка. Так, ідемо далі. Дякую, що приймаєш участь. Маки будуть дуже красиві. Мені, я взагалі люблю маки. Це буде дуже гарна робота. Ідемо далі. Такі гарні, чудові півники відшиває Анастасія. Дуже красива також робота. Потрошки-потрошки Настя її просуває. До речі, хочу ще сказати за себе. Добре, я потім скажу. Так, дякую тобі, Настя, що ти береш участь у такому, у нашому сумісному відшиві. Бажаю тобі успіху і скорішого завершення цієї чудової, прекрасної роботи, а також взяти іншу роботу на сумісний відшив. Дякую і йдемо далі. Робота Іринки Карп. Вона вишиває ось такий чудовий бант, такий сонях з колосками, з маками. Дуже красивий бант буде. Ось чудова, прекрасна робота, потрошки, но просувається у Іринки. Іринка у нас під номером десять. Знахо... Ой. Приймає участь. Господи, вже заговорююся. Дякую, Іринка, також тобі, що ти проявила бажання приймати участь у сумісному відшиві. Бажаю тобі успіху, швидкого закінчення роботи і хочемо бачити чим побільше твоїх робіт. Ти молодчинка, і твої роботи з плетіння дуже чудові, класні. Тому дякуємо тобі, бажаю успіху і всього-всього найкращого, і дякую ще раз. А ми йдемо далі.
Так, що це ми? Так, це робота Олі, якщо я не помиляюся. Ось такий красивий пейзаж відшиває від Бісер Арт. Водоспад, так? Водоспад, так. Така чудова, прекрасна робота. От дивлюся, таке гарне просвічується так тканина, воно таке, як то ніби на хрестик чи що. Але, по-моєму, відшиває Оля бісером. Гарна робота. Дуже красива робота. Олічка, якщо не важко, робіть фото е, чіткіше, щоб ви старайтеся зробити е, якось, бо воно так як трошечки щось, е, то лі рябить, то лі що, то лі там тканина така, я не можу зрозуміти. Ось. І бажаю вам успіху у цій у відшиві цієї роботи. Ви молодчинка. Дякую вам велике і е, бажаю швидкого закінчення. Йдемо далі. Робота Тетяни Неділько, ось такий котик, він теж там на ньому, як ви бачите, є ось такі квіти, ось зображені. Дуже красива робота. Це вишивка по дереву, як ви бачите. Гарна. І вишивка хрестиком, дуже гарна робота. Ось таку частину вже Таня вишила. Бажаю успіху. Дякую, Таня, що проявляєш участь у сумісному відшиві. І бажаю успіху. Ідемо далі. Робота Тетяни. Вона відшиває ось таку жабку. Така частина була на останній звіт вишита. І ось така частина вже стала. Вже з'являється метелик. Дуже-дуже гарна робота буде. Прикольна така ділова жаба у таких окулярах, така лежить собі там, загоряє нас на сонечку. Ось дуже красива <laughs> робота. Бажаю успіху у відшиві. Дякую, що, що проявляєте бажання брати участь у сумісному відшиві. Йдемо далі. І робота Юлії вишиває ось таке колібрі, така красива колібрі і гібіскус. На, має бути чудова така красива робота. Класна. Хрестиком вишивати непросто, тому я просто в захваті від таких робіт. Дякую Юлії, що приймаєте участь у сумісному відшиві, що проявляєте бажання і, і е, якби продовжуємо е, Зберігати традиції, да, і не забувати про вишивку, тому що це в культурі також з давних давен всілякі вишивки, орнаменти були завжди у центрі уваги. Навіть постійно ходили у вишитому, мали вишиті фартушки, блузки, і завжди ходили у вишитому блузках навіть біля дому. Ось, тому це дуже-дуже круто, коли ми всі вишивальниці просуваємо ось цю культуру надалі і не забуваємо за вишивку. Ну що ж, це остання робота на сьогодні. За свою роботу хочу сказати, я практично не сідаю, але думаю, мабуть, зараз сяду повишивати, бо дуже щось хочеться. Тому сяду, напевно, за вишивку трошечки, хоч трошки повишиваю сьогодні. Всім дякую і всім бажаю успіху. Дякую, що проявляєте бажання брати участь у сумісному відшиві. Мені дуже приємно показувати ваші роботи. Вони чудові, вони прекрасні. І в мене така є нагода показувати, яку красу відшивають наші вишивальники. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Пока!